Хлопці, перестаємо закінчувати на статеві губи партнерки. Чому? Тому що є ризик небажаної вагітності. Котики, вже це доказово доказано, що так, такий метод, якщо далеко від овуляції, він може бла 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 бла. Але сперматозоїди, коли потрапляють, скажімо так, між статевими губами, вони як оце, як іщейки, вони знають, куди їм треба плисти, і вони пливуть туди. Якщо сперматозоїд потрапив до матки, то він там може жити від трьох до семи днів за деякими істочниками, і навіть до дев'яти. Тому, будь ласка, лобок зверху, будь ласка, це робіть що завгодно, аби не потрапляло на статеві губи партнерки. Ще раз, я дуже багато читаю староверів-гінекологів, староверів-сексологів, котрі кажуть: ні, щоб забеременеть, надо, щоб проникновение було. Котики, так, це бажано, але є випадки, і їх, ви не, ви, ви не повірите, достатньо, сім відсотків. сім відсотків. І вам, я думаю, не захочеться бути тими сімома відсотками, в котрих це трапилось. Розумієте? Це класно, коли у вас так не виходить. І коли ви входите в ті, е, де, де дев'яносто три відсотки, в котрих все, все нормально. Кінчає на статеві губи і все. А от ті сім відсотків, якщо ви, не дай Боже, туди потрапите, вам це дуже не сподобається. Тому, будь ласка, перестаньте це робити.